Добрий день, любі друзі, я Наталія Толста, я господиня Центру краси та здоров'я «Кедровий рай». І зараз я вам хочу показати наочно приклад, в чому різниця між простою водою, яку ми вживаємо, деякі люди вживають воду з крану, і водичку, яку ми вживаємо, маючи отакий термос, генератор, іонізатор живої водневої води. Зараз перед вами буде два стаканчика води. В один я налью водичку із термосу, друга я набрала водичку просто з крану. Ось наші два стаканчики. Зараз я хочу провести такий експеримент, зняти показники водички і зняти показник води, який називається ОВП Redox Factor. Це показує, яке значення має вода, плюс чи мінус. От ми дивимося зараз, я в оцю водичку, яку я налила в термос, і ми дивимося. Зараз тут 224, 230 мінус ОВП мілівольт. Ця водичка має показник мінус редокс-фактор, і ця водичка має показник такий, як має жива вода, тобто вода така, як у нас в клітинах, вона вже підготовлена до вживання нашим організмом, і таку водичку рекомендовано пити. Зараз зразу я вам покажу водичку, яка має показник водичка з крану. І ви бачите, що показник різко падає, і зараз він пішов у плюс, і буде ця водичка мати плюс редокс-фактор. Тобто ця водичка не підготовлена до вживання, і для того, щоб вона в нас засвоїлась, нашим клітинам, нашому організму треба витратити свій магній, залізо, другі мікроелементи для того, щоб ця водичка надбала мінус і була засвоєна нашим організмом. Тому ми рекомендуємо вживати водичку, яку нам дає отакий термос-генератор-іонізатор Living Water, який переробляє водичку із плюсового в мінус показник.